Ну, розказуй, що в тебе стряслося за останній, я не знаю, тиждень, місяць. Ми дуже часто про щось рефлексуємо і з тобою, і в загально, типу, про щось завжди спілкуємося. Але от цікаво, що тебе, можливо, схарило за останній час, або якісь були роздуми за останній час, бо в мене було багато.
<laughs> Я нещодавно вирішила поголити ноги. <laughs> Я не голю ноги, і тому що я пройшла курс в Інстаграм.
Угу.
<laughs> Я пройшла курс лазерки, і я поголила ноги і порізалась як 15-летка.
Лазерки. Моя вічна проблема. Мені хлопець постійно каже, що я колись себе, ну, жорстко заселфхармлю через свої там маніпуляції з бритвою. І я просто зрозуміла, що кращий самий лайфхак – це жорстко прогріватися перед тим, як голитися. Ну, типу, треба гарячу ванну, все розпарить, розкрабіть, розчесати щіткою, а вже потім приступати до дії з лезом, <laughs> так скажемо.
Я сподівалася, що це ніколи... Ну, я купила собі дорогу штуку з оцим там отакі губи цього гелю.
Угу.
І, ну, одна неправильна дія і до побачення. Ласкаво просимо на наш подкаст.
Да, такий подкаст у нас буде. <laughs> А ще, до речі, цей лайфхак, дякуємо за це Підіді, що всі тепер починають голитися, змажуючи частини тіла, які ми хочемо поголити, там, або хтось хоче Johnson's Baby. Ти знала це?
Ні.
Це зараз великий бум, типу, на це йде після скандалу з Підіді. І зараз всі приміняють якраз таки Johnson's Baby. Ну, більшість я чула так дівчат із живого, там, скажімо, спілкування, із ютубчиків якихось лайфхаків, з тіктоків, що всі намащуються Johnson's Baby, а потім голяться. Що навіть, типу, не треба оце моє прогріватися треба перед тим, як поголитися.
Я думала, ну, я не знала взагалі, що це було для гоління. Я думала, ну це як він там для, як змазка.
Це для змащення типу шкіри, але зараз його приміняють. Я не знаю, якось так подіяв скандал з Підіді. Можливо, дуже багато було в нього, типу, в домі оцього масла, і його почали якось там дуже жорстко всі розбирати, не знали, куди приміняти, але суть в тому, що вже вийшли до того, що приміняти цю олійку Johnson's Baby якраз таки для того, щоб голитися без крові. Користуйся. Користуйся.
Дякую, дякую. Угу.
В мене, до речі, були роздуми про більш глобальні речі, <laughs> але в мене теж є ця проблема, що типу з голінням. Я думала ось про що. Я зараз дуже жорстко підсіла на читання книг. Я розказувала тобі про стоїцизм, про філософію.
Угу.
Дуже такі, скажімо, побутові речі, особливо стосуючися спілкування. Коли ти знайомишся з новими людьми, або там підтримуєш зв'язки, типу, дружні, або в тебе просто багато людей, але мало розуміння про те, як, типу, спілкуватися з людьми.
Ну, класика, да, Гумпао.
Угу. Ну, хороша гра.
Коротше, і я от задумалася про те, що як нам нав'язали оці установки з дитинства за рахунок там фільмів, виховання, типу бабусь, дідусів, мам, пап, про це розділення світу, типу, на добро і зло. І я зараз, навіть маючи якісь там конфліктні ситуації, наприклад, там з людьми, з друзями або навіть просто зі знайомими, я намагаюся через ці критерії не ділити людей, типу, не розподілювати на добро і зло. І через це я перестала ніби давати оцінку вчинкам людей, навіть якщо я, типу, з ними умовно у конфлікті, але я не вважаю їх більше там фіговими, поганими, або там, знаєш, типу, якимись негативними персонажами в своєму житті. Я просто через те, що не то, що я просвітлілась і зараз не ділю світ на добро і зло, але чим менше ти придаєш цьому уваги, типу, і перестаєш ділити такими критеріями, ти навіть розстаєшся з людьми без тягаря, типу, всередині. Тобто ти їх не оцінюєш як, типу, та ти там мимра, ти паскуда, ти там ще хтось. Ти просто розумієш, що в людини, ну, типу, супер інша концепція життя і супер інша концепція сприйняття якихось певних ситуацій в житті. І це дуже класна штука. Я дуже вам раджу задуматися про те, щоб, по-перше, почати читати стоїків. Це філософи, такі як Сенека, там Марк Аврелій, ви всі про них чули. Але коли я там кажу, наприклад, слово стоїки, дуже мало людей розуміють, що це таке. Тому, наприклад, якщо от у вас є проблеми зі спілкуванням з людьми, або, можливо, там дуже багато конфліктних ситуацій, задумайтеся про те, щоб реально, можливо, не ділити світ на добро і зло, а просто сприймати як, типу, от умовно, от я цю ситуацію сприймаю так, через там свої умовні концепції життя, там свої думки, свій світогляд, а інша людина зовсім, типу, сприймає цей світ і цю ситуацію інакше. І вона не погана від цього, не хороша, вона просто от інша, не така, як ти.
Да, я згодна, але я до цього прийшла через інше, не через філософію. Я до цього прийшла просто, я почала приймати, що люди от такі, як вони є, і що вони там мають свої якийсь бекграунд і можуть те чи інше зі свого рота випльовувати і не можуть не розуміти, який це може давати результат, ну, типу, як це може впливати. Я просто прийняла, що от ну, людина може не знати, може все, що завгодно в неї може бути. В неї може бути поганий день чи поганий настрій, в неї може боліти живіт. І це може теж впливати на те, що вона робить, що каже. І, ну, якщо це одноразовий якийсь прецедент, то це одна справа. А коли це там повторювана дія, то це вже, я не знаю, вибір, це вже нам не по дорозі.
Угу.
Тому так, я згодна. Я просто, ну, з іншого боку до цього підходила, але я повністю згодна, що, ну, немає такого, що, ну, погана. Ну, коли погана, а коли хороша. Просто, ну, бо може бути різне. Я сама, у мене, коли от у мене місячні, То
То світ все ж таки ділиться на добро і зло.
<laughs>
Pure evil в цей момент. Ні, я розумію, про що ти кажеш, типу про зміну настрою, але мені здається, що ми просто через те, що от в нас є певна установка, що типу світ ділиться тільки на добро і тільки на зло, ми через це дуже багато ситуацій дуже близько до серця сприймаємо і дуже багато чого чекаємо від людей. А на ділі просто не треба чекати. От, типу, не треба, знаєш, зобов'язувати себе якимись такими узами, що якщо ти, типу, хороший, то значить і до тебе всі мають там добре, супер відноситися. Ну, життя трошки інакше влаштоване, і через ці установки ми дуже часто розчаровуємося в чомусь, а в більшості випадків це якраз таки ситуації з людьми, певні з ними стосунки, і ти просто через те, що ділиш світ на добре і погане, в тебе всі автоматично становляться, ну, умовно, хріновими, але один ти святий і класний, і все в тебе супер, типу, і як так тобі там, типу, не щастить з людьми. Але справді, мені здається, діло саме в тому, що ми звикли з самого дитинства у фільмах, мультиках, в книжках, в там, вихованні від наших батьків, особливо, мені здається, від дідусів, бабусів, тому що вони якось от в мене чомусь добро і зло, це з ними прям асоціація, тому що в них ніби не було якоїсь середньої, типу, от, частинки між цим всім поєднанням. Тобто або хороше, або погане. І от мені здається, що якби ми з дитинства навчились би сприймати життя трошки інакше, або нам хтось, можливо, про це нашептав, сказав, надоумів, то і конфліктних ситуацій було б менше, і розчарувань в житті, і загально, можливо, б ми навіть із деякими людьми не розходилися.
Да. А мене зараз мені згадалося, як мені забороняли дивитися Fox Kids в дитинстві. І казали, щоб я дивилась «Детский мир», бо там наші старі добрі мультики.
От, знову ж таки, ну, типу...
І я просто ненавиджу. У мене от в мене асоціація, як тільки я згадую «Детский мир», оцей мультик, я не пам'ятаю, як про гуску чи качку якусь, якась сіра шейка, він такий депресивний, він просто сірий, там немає яскравих кольорів, а я хотіла дивитися мультик з яскравими кольорами. Він просто душний, неймовірно, я не могла це винести. А наші добрі старі мультики. І оце, це як завчена оця добре, от добро, добрі мультики. І я не розуміла, що в них доброго, ну, що має, яка мораль, типу, цього, що птахи там кудись вони полетіли, одна пташка там пожертвувала собою заради іншої. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, ну просто якісь отакі.
Відчуття таке, що, типу, Балабанов мультик знімав. <laughs> Судячи з того розказу, знаєш.
Що, к чому? Хто до кого прилетів, хто навіщо полетів, типу.
Ну, там щось таке.
Просто депресивно.
І сіре все, знаєш, таке в сірих відтінках. Це кольорова гама просто, ну, ще й телевізор, оцей теж той, що...
Тільки чорно-біле показує.
<laughs> Ні, він вже був кольоровий, навіть з пультом, <laughs> але навіть це не рятувало.
Я поняла.
Я вже цей яркость прикрутила, щоб максимально було цікаво. Ні, не виходило. Ну, я на мишу переключала, звісно. Зараз перезавариться.
Критичне мислення, взагалі, мені здається, що з'являється, от мені 31 рік. Тобі 30, да?
Да.
Заздрю. Мені здається, що критичне мислення з'являється, ну, в моєму кейсі, мені не вік допоміг, а психотерапія. Я почала дуже багато прям відчувати змін всередині своєї голови в той момент, коли я осознала, що таке критичне мислення, і до нього прийшла. Бо в мене, типу, от ніби емоції рулили наді мною, над моїм мозком, над моїм, типу, вообще тілом. І я не завжди можу навіть зараз совладати з емоціями. От нещодавно в мене була сварка, така собі не дуже приємна, і я, не дивлячись на те, що виясняла стосунки по телефону, я в моменті дуже сильно прям відчула цей гнів всередині себе. І мені також треба було трошки часу, щоб себе сконтролювати. Тому критичне мислення – це наше все, і мені здається, що, ну, треба розуміти, коли воно в тебе з'явилося, і постійно продовжувати розвивати цей скіл критичного мислення, бо це дуже допомагає і в комунікації, і допомагає дуже сильно в будуванні себе, напевно, як типу персони, скажімо так. І взагалі ти тоді розумієш прозоріше, де твої межі, як їх відстоювати, або, наприклад, заспокоюєш себе в моменті, щоб вирішити конфлікт або там якусь певну ситуацію в своєму житті доволі спокійно і не давати керувати емоціям над разумом, скажімо так. Але от що я хочу порадити від себе, типу від своїх проживших літ, <laughs> 31 року.
<laughs> Блін, ну тобі 31, це...
Це ніфіга собі, мої хороші, це вже майже 40.
Да.
<laughs> Я хочу порадити реально подумати про критичне мислення, про нього, можливо, почитати. Якщо вам взагалі це супер десь далеке слово, то просто, ну, намагатися зацікавитися цим хоча б словосочетанням, словосполученням і просто про нього детальніше пізнати. Через що? Через те, що багато людей не розуміє, як критичне мислення може допомогти, типу, навіть там в заспокоєнні своїх емоцій себе. От просто намагайтеся вибудувати в собі такий скіл, як критичне мислення, бо воно, на жаль, не всім присуще. Це те, що треба розвивати, мені здається.
У нас в школі в другому класі був урок критичного мислення, предмет.
Боже, я в шоці. У мене взагалі такого не було. І в мене взагалі школа була класна, там прикольні були дуже вчителі, взагалі класна атмосфера. Але от що стосується сексуальної освіти, що стосується, наприклад, от там базових якихось знань, побутових, скажімо так, Учоба – це все класно, але, як то кажуть, класно ще те, що ти можеш приміняти в побутовому житті. Наприклад, я, можливо, через це і гроші краще рахувала, і з ними совладала, і в сексуальну освіту би ввійшла з якимись базисними знаннями, ну, типу такого. Хочу запропонувати перейти до нашої самої основної теми. Вона мені дуже сподобалася, що ти її вирішила підняти. І мені ще сподобався ключ, в якому ти хочеш її підняти. І тут зараз моментик буде дуже цікавий. Я хочу, щоб Настюшкінс якраз оголосила цю тему.
Тема сьогоднішнього нашого <laughs> уроку – це токсичність.
<laughs> Уроку.
Токсичність і чому її треба прийняти. Тому що чому саме ця тема? Всі кажуть, ой, там токсичність, як вибудувати кордони, як це, як її уникати, але по факту давайте приймемо той факт, що ми не зможемо уникнути токсичності ніколи, ніде. Треба прийняти той факт, що вона може бути в кожному і що люди можуть токсичити <laughs> залежно від їхнього настрою, від того, що в них всередині відбувається. І, ну, через себе просто це не обов'язково пропускати. Да? І от що для тебе токсичність?
Знаєш, я от коли, типу, в мене був період, коли я дуже прям вдарилася, скажімо так, в контроль своїх емоцій. Це були перші тижні або перші місяці моєї роботи з психотерапевтом. І через те, що я до цього звикла, що в мене все в житті або все там максимально в плюс, або максимально в мінус. В мене теж не було цієї золотої середини. І я працювала над тим, щоб зрозуміти, що для мене токсичність, в чому вона проявляється і де вона для мене допустима. Я прийшла до того висновку, що токсичності ніяк не оминути в житті, хоча б навіть з твоєї ж самої сторони відносно себе. Тому що ми дуже часто буваємо самостійно до себе токсичні, без якогось іншого втручання, і ми не можемо це іноді контролювати. Наше відношення до себе, наше ставлення до себе – це в певних моментах теж є токсичність. Тому що ми, наприклад, умовно там гонимося за бабками, не відпочиваємо, да? І ну, що це, якщо не токсичність, якщо ми в цей момент ще й себе якось там коментуємо, знецінюємо свої якісь моменти, не даємо собі відпочити, охолонути голові і так далі і тому подібне. То що казати про оточуючих людей? І тут я можу сказати, що я сприймаю токсичність, наприклад, зі своєї сторони і зі сторони когось до мене, якщо це, по-перше, обґрунтовано. Тобто людина може пояснити, чому так відбувається, і вона може, наприклад, вибачитися, якщо це було даремно. Другий момент. Токсичність, наприклад, в стосунках. Без неї також ніяк, бо бувають іноді супертяжкі дні, іноді буває не виспався, завтикав, там голова, наприклад, була чимось замилена. Я в цей момент кажу своєму хлопцеві так.
Ти зараз робиш мені неприємно, давай або ти знизиш, типу, рівень своєї токсичності, або обґрунтуєш її, або, наприклад, там вибачишся, і ми будемо спілкуватися на більш занижених тонах. Те саме і Даня мені робить, каже або робить там певне зауваження, коли я становлюся дуже жорстко токсичною і не відстрілюю, наприклад, в моменті, що я роблю. Не слідкую за своїми емоціями, діями або словами. Якщо, наприклад, це токсичність подруги, і я дуже не люблю, коли йдуть такі жіночі іздьовки. Типу, от знаєш, наприклад, в мене був такий кейс, я прийшла на тренування, і там прийшла дівчинка на тренування, і вона мені каже, в той момент, коли я знаю, як я виглядаю, вона мені каже: блін, оце в тебе, походу, була тяжка ніч. А в мене дуже жорстко опухше обличчя, тому що я просто ридала і не спала. Типу, в мене був такий період. Ну і, понятне діло, що відміняти тренування через це я не буду, тому що я можу так само благополучно і завтра плакати, і післязавтра. Але суть в тому, що треба іноді відстрілювати, що ти і кому кажеш, тому що це твоє слово, воно може бути суперпотужним. Я і так знаю, що я погано виглядаю. І тим паче, що для мене це ще й генетична проблема. В мене є така штука, типу, як набряки під очима. Вони іноді в мене стають через стрес більшими, іноді вони становляться меншими, коли я приділяю їм достатньо уваги, коли я достатньо відпочиваю і так далі. І, типу, для мене це було, безалаберно, б, супертоксично, тому що в той момент я була определенно ранима, типу, от по своєму вайбу. І я б не хотіла цього чути, і тому я з такою ж токсичністю їй відповіла. По-перше, дивись, я це прекрасно без тебе знаю, а по-друге, іноді краще помовчати. Тому ми тут порівнялися з нею своєю токсичністю, що я не промовчала, типу, хоча я могла по факту себе якось контролювати, типу, і забути це. Але мені було це дуже неприємно, бо це було супер непідходящий момент. І я їй сказала, і теж дзьобнула її отак. Ну, тобто,
Ну, слухай, якщо от так от слухати зі сторони, ну нічого, звичайний типу діалог. Якби ти не розказала свої внутрішні почуття, то, ну, типу, звичайний просто, ну, можна було не ну, взагалі пропустити повз себе, так, ну, пізданула, пізданула і відповіла те ж те, що...
100%. 100%. А от саме через те, що я останнім часом задумуюсь про те, що всередині може бути людина, і щоб її не ранять, бо так по факту, типу, і відбувається самогубство, якісь там виходи в окно, просто не задався день. І якщо б людина про це чуть-чуть думала і враховувала обставини сьогодення, вона б, можливо, якраз таки і не була б, і не здавалася б такою токсичною, бо в неї думки не відбувалося в голові сказати щось людині. Ну, типу, все класно, але враховувати треба одне і запам'ятати людям одну просту істину. Те, що нам здається класним, крутим, красивим, це просто діло вашого смаку. Як, наприклад, моє обличчя в той момент було типу, ділом стало тієї дівчинки. Але суть в тому, що, типу, ну, я б її, без її мнення і до цього жила класно, <laughs> і після цього живу класно, і взагалі супер, ну, себе почуваю. Що з цими набряками, що без них. Але суть в тому, що мені здається, що якщо якась токсичність з З уст іншої людини вас дуже сильно ранить, обов'язково треба про це сказати. Бо навіть та людина, яка вам робить це, вона може це не відстрілювати в моменті і навіть ніяк про це не рефлексувати. Тому треба розмежовувати і проводити якусь паралель між тим, що ти приймаєш своє життя, і за собою слідкувати в цей момент, бо ти можеш бути ще більш токсичним, ніж ти не приймаєш своє життя. От, наприклад, я за собою таке помічаю, але я називаю це різкістю, а іншим людям я здаюся токсиком. Тому треба також розділяти. Треба не тільки, типу, умовно, своє его задовільняти поведінкою інших відносно токсичності, а ще й себе питати, наскільки ти токсик, і називати це правильним словом, тому що це може здаватися комусь епатажністю, різкістю, прямотою, але по факту для інших людей це теж токсичність.